Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я приготувала кролика в сметанковому соусі і на гарнір до нього готую різотто або по-простому рис з овочами. Отже, для цього я спочатку на пательню наливаю приблизно 2 столові ложки олійки і додаю вершкове масло, щоб було смачніше. Масло розтопилося, один зубчик часнику подрібнюю і обсмажую в олійці. Тим часом дуже дрібнесенько нарізаю цибульку ріпчату. Чесничок, як він трошки присмажився, виймаю і замість чесника викладаю вже на пательню обсмажуватися цибульку. Цибульку обсмажую до золотистого кольору, вона дрібненько порізана, але вона, як обсмажиться, ще зменшиться вдвічі. Тим часом дуже добре промиваю рис. У мене ось така 200-грамова склянка рису. Заливаю водою і промиваю до прозорої води. Цибулька гарно присмажилася, викладаю рис відсіжений, гарно промитий, і обсмажую тепер рис в цій суміші цибульки і олії з маслом. Додаю чайну ложку куркуми, щоб рис набув гарного золотистого кольору. Також додаю кукурузку 3 столових ложки і половинку перчинки. Розмішую 100 грам сметани, можна додати вершків зі 150 грамами води. Можна також тушкувати або в бульйоні. Я вирішила тушкувати в такому сметанковому соусі, щоб рис був гарний, маслянистий в нас. І тушкуємо до готовності приблизно 15 хвилин. Як рис не розварений, але вже гарно приготовлений, ще додаю трошки зелені, лавровий листочок, перемішую і накриваю кришкою, виключаю газ, щоб трошечки рис настоявся і був у нас гарний, соковитий, маслянистий. Рис настоявся і смакуємо тоді нашим різотто або рисом з овочами. Смачного!